Неможливо встановити, чи що робила, яким чином робила, чи взагалі юристи і відповідальні посадові особи контролювали чи ні правильність і виконання чинного законодавства. Проблеми, з якими я стикнувся, які я бачив в нашому партнерстві, які проходили в інших областях, найбільші, які впливали на якість формування громадських рад, це перенесення дати установчих зборів. Наприклад, коли перенесли в Дніпропетровську, це засвідчило, що на останній день було призначено двадцять другого січня, було сто вісімдесят громадських організацій. Перенесли, стало на двадцять дев'яте січня, і за цей час стало двісті сімнадцять. Але якраз у ці організації, які шістдесят додалися, вони всі увійшли до громадської ради. І до цих якраз організацій відносяться ті, які подавали, які створені були там за тиждень, за кілька місяців до формування громадської ради. І багато-багато дуже питань саме до цих організацій, які прийшли, тому що ніхто не знає, чи подали вони ці в комплекті документи чи ні. Але серед цих керівників цих організацій, людей, які увійшли, багато депутатів обласної ради, керівники комунальних підприємств і багато людей, які підконтрольні або залежні від органу влади виконавчої. І це вже ставило під сумнів якраз і те, що було організовано, були дві, дві газелі з міліції, яка забезпечила начебто порядок, але забезпечила якраз недопуск людей, призвело до того, що ця громадська рада була створена, вона затверджена розпорядженням голови, де-факто вона існує. І де юре. Але люди не визнають її, вони не хочуть з нею співпрацювати. І е, певні такі результати цієї роботи громадської ради свідчать, що вона провела громадське обговорення пенсійної реформи. Погодила, що дійсно пенсійна реформа класна і добра, але е, її якби провайдер, навіть Тігіпко Сергій Леонідович, він відмовився, сказав, що да, дійсно вона недопрацьована. Зато Дніпропетровська громадська рада сказала, що вона якісна і така, як потрібна, її треба запроваджувати.
Завтра там попросить принести, приносить.
Е, інше, встановлення додаткових обмежень.
Надо.
Е, якраз коли були встановлені в Дніпропетровській ініціативній, ну, ініціативній групі, яка займалася формуванням громадської ради при облдержадміністрації, було встановлення, щоб було не менше ніж два роки.
Просто трудящийся типу настанова.
Це обов'язково, хоча такого не передбачено, а, да, але це стосувалося певних організацій, інших це не стосувалося. Стосувалося, навіть намагалися перевірити, чи є хтось притягнутий до кримінальних справ, чи проти когось порушено, з яких адрес було зареєстровані організації. Тобто у нас навіть, ну, виникло, що двадцять громадських організацій зареєстровані за однією.